Колектив Миколаївського академічного художнього драматичного театру завершив свій 101-й театральний сезон. За цей час його актори зіграли 14 прем'єрних вистав, а також взяли участь у низці фестивалів. Чим відзначився для театру цей сезон, побачимо за мить.
У Миколаївському академічному художньому драматичному театрі завершився 101-й театральний сезон. Про це повідомив його директор та художній керівник Артем Свистун. За його словами, цей час виявився надзвичайно продуктивним, адже працівники закладу встигли поставити чимало вистав на різних сценічних майданчиках.
Традиційно це були сцена в укритті, сцена на сцені, театральний салон. Ми відкрили велику залу після довгого простою, і також цьогоріч ми відкрили літній театральний сезон. Завдячуючи Миколаївської обласної військової адміністрації, відновлене пошкодження, які завдав театр в 2022 році. І ми запрошуємо всіх відвідати літній театральний майданчик, де щодня майже відбуваються наші заходи.
Протягом цього сезону актори встигли зіграти у 14 прем'єрних виставах різних жанрів, а кількість відвідувачів театру за цей період становить понад 40 тисяч осіб. Однак діяльність худдраму не обмежилась лише Миколаєвом.
Театр зробив гастрольний тур з проектами «Земний монолог» і «Проста українська скіфська баба». Гастрольний тур відбувся на Закарпатті, також в місті Київ. І ми взяли участь у фестивалях моновистав в Ужгороді, фестиваль в Кропивницькому, фестиваль в Києві, де отримали дипломи лауреатів.
Крім того, серед досягнень цього сезону тісна співпраця з Херсонським театром імені Миколи Куліша. Завдяки цій взаємодії колективи обох театрів спільно створили три великі проєкти – мюзикл «Котигорошко», пластичну драму «Катерина», а також виставу «Перевізник».
Наш колектив театру підтримує українських драматургів, українське театральне мистецтво, українську драматургію і сучасні проекти, які створює наш колектив театру. В штаті поповнення молодими акторами, які закінчили театральний виш і прийшли до нашого театру.
Вже 4 жовтня розпочнеться новий театральний сезон, який присвятять комедіям-мелодрамам, аби відволікти та підняти моральний дух миколаївців.
Ми плануємо відкрити 102-й театральний сезон сучасною комедією «За двома зайцями», постановник Гіо Пачкорія, місто Київ, а також вже поціновувачі творчості народного артиста України Лева Сомова. Він режисер вистави, яка теж запланована на жовтень, «Як важливо бути Ернестом», як важливо бути серйозним.
Однак не мистецтвом єдиним живе миколаївський худдрам. Театр регулярно збирає кошти на підтримку наших збройних сил. За словами Артема Свистуна, саме завдяки захисникам ми можемо продовжувати свою роботу, а це означає, що ми повинні усіма силами допомагати їм. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».